На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. На картриджі для Офісу Президента цієї осені витратять 1 мільйон 130 тисяч гривень. Верховна Рада витратить кошти на друк офіційних грамот. Київський цирк замінить лінолеум за понад 200 тисяч гривень. У офісі Кличка на Хрещатику оздоблять ліфт за 330 тисяч гривень. Верховна Рада купить пам'ятні монети та сувеніри. Київтеплоенерго витратить на труби майже 20 мільйонів гривень. У будівлю Офісу Президента куплять нові чайники та дезінфікують кулери для води. На спортивній базі «Спартак» майже за 2 мільйони гривень відремонтують дощову каналізацію. На вулиці Іллєнка за понад 11 мільйонів гривень пересадять траву та замінять плитку. У Дарницькому районі відремонтують укриття для дітей. А також на Оболоні за 46 мільйонів гривень збудують нове укриття у дитсадку. На термосанацію Київського театру Лесі Українки витратять понад 10 мільйонів гривень. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Під Броварами за 4,8 мільйони гривень відремонтують шкільну їдальню. Світлофори у Вишгороді підключать до акумуляторів на випадок відключень. Обухів замовив модульне укриття на 200 осіб. Бориспільський профліцей купить вживаний KIA Sportage. Фастівська РДА придбає купольну систему захисту від дронів. Обухів закупить тепловізійні приціли. Козин за 4 мільйони гривень хоче купити два мікроавтобуси Opel Movano. У Студенниківській громаді зібралися будувати два нових бювети. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати у текстовому варіанті на сайті КиївВлада. Шукайте посилання у описі.